З тобою підемо на яйлу, трубу візьми. Заграєш там мотив пешрафа й хайтарми. Щоб той мотив почули зорі, так заграй. Луною хвилі відізвались на весь край. Ай, не помру, я заспіваю на ходу, і Порт-Артур, Урал, і шомпол заведу. Не посягайте на мою нову весну, вона прийде і світ розбудить після сну. Мій голос Кримом полетить, як бистра лань. Почують пісню степ Буджаку і Тамань. Не подолають сильний голос мій вітри. Скипить ріка, зійде лавина із гори. Розквітне вишня, зарожевіє мигдаль, новою зеленню у ліс покличе даль, і ніжний звук твоєї мідної труби розвіє подихи холодної доби.